Комунальний автопарк поповнився 20 автобусами, які Житомиру передали з Естонії. Всі вони вже знаходяться у місті. Втім, поки на маршрути не виходять. Коли житомиряни зможуть ними скористатися 6 січня, журналісти «Житомир.Інфо» дізнавалися у Житомирській міській раді. Заступник мера розповідає, наразі тривають бюрократичні процедури. Транспорт проходить техобстеження, а ще потрібен персонал.
Уже йде набір водіїв, є оголошення у нас вже в тролейбусах, є оголошення у нас в центрі зайнятості. Щодо набору нам потрібно приблизно до 45 водіїв на ці автобуси. Заробітна плата все-таки залежить від кількості годин відпрацьованих, але середня заробітна плата – це від 10 до 15 тисяч гривень.
Крім того, потрібно вирішити, на яких маршрутах працюватимуть автобуси. За словами Олександра Шевчука, буде оголошений конкурс.
Процедура участі в перевезеннях на території міста Житомира – це конкурсна процедура. Перевізники, які оновили рухомий склад і поставили великі автобуси з низькими полами для маломобільних верств населення і інші вимоги, які були на конкурсах, частково виконані, у них працюють і договори ще діючі. Є перевізники на сьогоднішній день, яких договори закінчуються. Це, ну, наприклад, це п'ятірка, вісьмірка, вісімка, одиниця, 44-й, 26-й. В першу чергу, напевно, буде ставитись на маршрути автобусні, діючі, де перевізник не виконує функції, ті, що на нього покладені, не змінює рухомий склад, не виконує норму по випуску. Да? У нас є маршрути, де передбачено 8 автобусів, а на випуску 3-4, і пасажири дійсно, ну, пасажирам це незручно. Також є на сьогоднішній день ще не визначена проблема, все ж таки, це по трамвайному маршруту, оскільки потужність електроенергії поки що не збільшується. Зараз у нас трамвай не виходить.
У міській раді називають маршрути, на яких транспорт не відповідає конкурсним вимогам.
Давайте будемо відвертими, це вісімка, це п'ятірка, це 14-й, це 44-й, це навіть 26-й, можливо, навіть і 30-й, але все ж таки більш-менш нові там автомобілі. І є декілька маршрутів, які, в принципі, хотілося б ще змінити і покращити.
Автобуси з Естонії вміщають до 100 пасажирів. Серед них 8 одиниць транспорту – це так звані гармошки. Зараз не називають маршрути, де б вони могли працювати.
Є трохи складність, оскільки ми трохи довше, ніж 18 метрів, тому не всіх вулиці придатні для руху іменно такого класу автобусів, але я думаю, що ми сформуємо маршрут так, щоб було комфортно і пасажирам, і водію автобуса, і автобус міг приїхати без перешкод.
Коли житомиряни зможуть скористатися новими автобусами, прогнозувати не беруться, але мають надію, що вийдуть на маршрути у січні.
Я думаю, за 2 тижні точно не буде, на протязі місяця дуже хотілося б, щоб все вже виїхало.
Але ми не будемо чекати всіх, якщо не буде вистачати кількості водіїв або не буде вистачати якісь інше і потребує процедур, ми все одно вже будемо якусь частину випускати, пробувати і все ж таки робити максимально комфортно для наших пасажирів.